Добрий ранок, малята! Запрошую вас на заняття з розвитку мовлення, де ми з вами розглянемо деяких комах та спробуємо самостійно скласти розповідь за картиною. Ну що, малята, добре, тож ми починаємо. Хто це до нас завітав? Погляньте, які гарні метелики, які вони яскраві. Метелики нам принесли загадки про своїх друзів-комах. Тож давайте ми з вами спробуємо відгадати ці загадки. Сідайте зручненько, слухайте. Хоч не олень роги має, і не птиця, а літає, чорний, чорний, а не крук, це малий моторний, так, жук. Вірно, малята, молодці. Наступна загадка, слухаємо уважно. По травиці він стрибає, і строкоче, і співає, заливається, як дзвоник, називають його. Так, вірно, коник. Так? Він гарний, зелений, високо стрибає по травичці. Наступна загадка. Хто літає над лужком, наче вертоліт? Запальне поп'є нектар і знову у політ. Так, вірно, це в нас бабка, це в нас, так? Які в неї гарні крила, як райдуга. Наче птиця крила має, все літає та співає. Я медок вам наношу, не чіпайте, бо вкушу. Так, це бджола. Молодці. Навесні барвиста квітка на галявині розквітла. Лиш поглянути хотіли, враз знялась і полетіла. Так, це в нас ось такий яскравий метелик, так? Добре, молодці. Яких комах ми з вами відгадали? Так, жук, називайте разом зі мною. Це в нас коник. Це в нас бабка. Так, це бджола. Та ось такий гарненький метелик. Молодці малята. На галявині хто це? Так. Де зображені діти?
Так, на галявині. Що робить хлопчик? Так, а чим він ловить метелика? Так, сачком. Так, малята, сачком хлопчик роби, ловить метелика. А що робить дівчинка? Так, чим вона ловить коника? Руками. Вірно, малята. Зараз ми будемо складати розповідь про цю картину. Діти гуляли на лісовій галявинці. Дівчинка побачила коника в травичці. Вона стала ловити коника долоньками. Хлопчик став ловити метелика сачком. Гарно в нас виходить розповідь. Дітям було весело. А тепер спробуйте самостійно скласти розповідь за цією картиною. А на допомогу вам, звичайно ж, прийдуть ваші батьки. Давайте ми порівняємо. Уважно розглянемо цих двох комах і порівняємо їх. Які комахи ви бачите? Так, бджола та бабка. Молодці. Чим схожі вони, а чим відрізняються? Так, в них є крила, так, лапки. Вірно, вони комахи і вони літають. У них однакові частини тіла – голова, тулуб, крилля та лапки. Молодці. Вірно. Порівняйте тепер ви і скажіть, чим відрізняється бджола та бабка. Так, у бджоли є жало, у них різне забарвлення. Бабка стрекоче, а бджола дзижчить. Так і в них різний розмір. Комахи приносять користь. Бджола збирає нектар з квітів, з якого потім робить мед. А мед – це корисне для нашого здоров'я. Допоможи бджілці зробити, зібрати пилок, треба провести лінії. А ви проведіть їх пальчиком, або мами вам намалюють на папері. Та спробуйте розфарбувати метеликів.
Добре, малята. Про яких комах ми сьогодні говорили? Пам'ятаєте? Так, це в нас жук. Називайте, малята, допомагайте. Так, вірно, жук. Потім у нас іде коник, бабка, бджола і метелик. Молодці, малята! Дякую вам за увагу!